Гороскоп на чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року для всіх знаків зодіаку. Овни. Не все складатиметься так, як вам хотілося б. Позитивний настрій, завзятість та вміння швидко перемикатися допоможуть вам впоратися з будь-якими несподіванками. Можуть виникнути складнощі у спілкуванні з друзями та знайомими. Звузьте коло спілкування до мінімуму. Тельці. Не плануйте на ранок важливі справи, краще добре виспіться. Приступайте до намічених завдань поступово, почніть із простого та звичного, і незабаром настрій покращиться. День сприятливий для обговорення серйозних тем з важливими для вас людьми. Вийде легко знайти компроміс навіть у складних питаннях. Близнюки. Ваш емоційний стан буде далеким від ідеалу. Дуже можливі дрібні конфлікти та непорозуміння з оточуючими. Тому зосередьтеся на звичних рутинних справах, які не вимагають особливої ретельності у виконанні. Вдалий день, щоб наводити порядок і доробляти те, що не встигли закінчити вчасно. Раки. День буде вдалим, якщо ви виявите достатню наполегливість. Вийде легко відстоювати свою позицію при спілкуванні з родичами та знайомими. Вашу правоту визнаватимуть без опору. Вдало відбудуться короткі поїздки в компанії близької людини. Сприятливий момент, щоб зміцнювати існуючі відносини. Леви. Дисципліна та обачність зроблять день особливо вдалим. Навчання та підготовка до іспитів складатимуться легко та плідно. Має бути легко впоратися з великим обсягом домашніх справ, у тому числі з тим, що ви тривалий час відкладали на потім. Багато левів зможуть знайти час, щоб відвідати старших родичів і поговорити з ними по душам. Діви. Зранку на вас чекає безліч дзвінків, розмов та обговорень. Ймовірно, одержання важливого листа. Дрібні невдачі та неприємності не завдадуть істотних збитків, але можуть зіпсувати вам настрій. Постарайтеся не брати участі у плітках і непродуктивних балачках. Уникайте спонтанних покупок, вони принесуть лише розчарування. Терези. День почнеться не надто гладко, тому не приступайте до важливих завдань з самого ранку. Дрібні неприємності змусять понервувати, хоча розібратися з ними вийде досить просто. Обмежте активність у першій половині дня, не поспішайте, займіться наведенням порядку та звільненням від непотрібного. Скорпіони. Будьте дуже обережні з самого ранку. Ви виявитеся схильні до імпульсивної поведінки та різкості у спілкуванні. Якщо ж ви зможете взяти себе в руки та розумно підійти до намічених справ, то впораєтеся з усім, що запланували. Уникайте поспішних рішень, щоб не допустити помилки.
Стрільці. Вам знадобиться вміння перебудовуватися на ходу, оскільки не все складатиметься так, як планувалося. Деякі плани доведеться перенести чи зовсім скасувати. Якщо вас чекають поїздки, закладайте більше часу на дорогу. Відкладіть прийняття важливих рішень на сприятливіший день. Козероги. Не починайте серйозних справ із самого ранку. Займіться звичними побутовими справами, уникайте непродуктивних розмов. Сімейним козерогам дуже важливо виявляти ввічливість і дбайливість до близьких людей, щоб не спровокувати серйозну сварку. Поступово всі дрібні непорозуміння вирішаться самі собою, а ваш настрій стане кращим. Водолії. Зранку ви зіткнетеся з рядом дрібних невдач з причин, що не залежать від вас. Це може зіпсувати настрій, але постарайтеся не зриватися на оточуючих, щоб не погіршити ситуацію. Попросіть рідних про допомогу, разом вам вдасться впоратися з усіма несподіванками. Будьте ввічливими та делікатними у спілкуванні, сьогодні це особливо важливо. Риби. Вас очікує вдалий день, тож не витрачайте часу даремно. Приступайте до намічених справ, не відкладаючи. Вийде розібратися навіть з тим, до чого довго не доходили руки. Деякі риби отримають раптове суттєве грошове надходження, яке найкраще витратити на приємні речі для дому. Сприятливий момент для обговорення серйозних та делікатних питань із близькою людиною.